Сьогодні я підготувала чергову класну добірку турецьких серіалів з таким відомим турецьким актором, як Альп Навруз, оскільки в нього сьогодні день народження, з чим ми його і вітаємо. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «До тебе». Серіал про складний вибір молодого процвітаючого бізнесмена Хакана. Чоловік стоїть біля керма будівельної імперії, друзі його поважають, вороги бояться, а конкуренти намагаються нашкодити бізнесу. Опорою в житті героя є дружина та міцний шлюб, де панує порозуміння та кохання. Тільки все це картинка, сімейне життя дало тріщину і не одну. Між подружжям немає колишніх почуттів і теплоти. Хакан під час ділової поїздки зустрічає свою давню знайому, в яку був закоханий в юності, і щось всередині нього починає відбуватися. Ірем починає підозрювати чоловіка у зв'язку з іншою жінкою. Вона прийшла в шок, коли дізналася, що чоловік таємно зустрічається з Сахрою. Річ у тім, що жінки давно уже знайомі. Якщо ви вже дивилися цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар відгук, щоб допомогти іншим глядачам із вибором, дивитися чи не дивитися цей серіал. Казка на острові. Хазіран приїжджає на мальовничий острів, щоб купити ділянку землі під забудову п'ятизіркового готелю. Однак власник землі Пойраз не має наміру продавати її ні за які гроші. Глава мережі готелів пропонує Хазіран умовити Пойраза продати ділянку. У такому разі забудову готелю буде покладено на неї, про що вона давно мріє. Якщо ви вже дивились цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар відгук. Серіал «Смарагдовий Фенікс». Серхат, онук заможної сім'ї Демірканларів, іде в армію. Після служби він збирається одружитися на Зюмрут. Тим часом його дядько Аділ теж вирішує одружитись на Зюмрут, не знаючи про їхнє кохання з Серхатом. Роту Серхата відправляють на війну в Сирію, там їх обстрілюють і додому потрапляє звістка про його смерть. У день весілля Аділа і Зюмрут Серхат повертається додому. Сталася помилка. Серіал «Не відпускай мою руку». Азра вчиться в Америці на курсах кулінарії. Дженк виходить із багатої сім'ї, що володіє ресторанним бізнесом. Він теж навчається в Америці. Одного разу Азра прилітає на канікули до Туреччини і через безглузду випадковість в аеропорту її валізу плутають із валізою Дженка. Після незвичайної першої зустрічі на них чекає великий сюрприз. Вони зустрінуться знову за допомогою Феріде, бабусі Дженка. Зателефонуйте моєму менеджеру. Щодня працівники агентства талантів маніпулюють складними ситуаціями та захищають своє бачення бізнесу. Вони вміло поєднують мистецтво та бізнес, але їхнє особисте та професійне життя іноді вступає в конфлікт. Щосили намагаючись врятувати своє агентство, приголомшене раптовою смертю його засновника, чотири агенти відводять нас за лаштунки дикого світу знаменитостей, де сміх, емоції, порушення і сльози постійно стикаються.
Серіал «Серцевий біль». Дженет постійно терпить приниження і побої з боку чоловіка Єлмаза. Одного разу вона потрапляє до лікарні після чергового побиття і розуміє, що так більше тривати не може. Вона зв'язується із адвокатом на ім'я Зейнеп, щоб та допомогла їй у питаннях розлучення. Щоправда, довести справу до бажаного може бути не так просто, адже Дженет почувається все гірше й гірше. Вона передає адвокату лист, який та повинна буде відкрити після її смерті. Напишіть, будь ласка, своє враження від переглянутого серіалу. Пані Фазілет та її доньки. Пані Фазілет після того, як втратила чоловіка, одна виховує двох доньок. Усе життя Фазілет пройшло в жалях, тому тепер її внеском у майбутнє стала молодша донька Едже. Але найбільшою перешкодою на шляху матері є старша донька Хазан. Одного разу шляхи багатої сім'ї Еймен перетинаються з Фазілет та її доньками. Багатство Еймен навіть перевершує мрії Фазілет. Після знайомства з ними зміниться не тільки життя Едже, а й Хазан, яка закохається в Сінана Еймена, розпещеного сина сім'ї. Якщо ви вже дивилися цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб допомогти іншим глядачам дивитись чи не дивитись цей серіал. Серіал «Жінка». Бахар – молода мати, яка за збігом обставин змушена одна ростити двох маленьких дітей. Однак вона не сумує, незважаючи на те, що щодня їй доводиться боротися з бідністю. Одного разу в житті Бахар з'являється мати, яка покинула її в дитинстві, і перед молодою жінкою відкриваються нові двері. Серіал «Любов не розуміє слів». Хаят народилася в невеликому провінційному містечку. Разом із двома своїми подругами вона переїжджає до столиці. Мурат – красень і багатий спадкоємець. Їхня перша зустріч була наповнена ненавистю. Однак через деякий час між ними спалахнуло справжнє почуття, і молоді люди відчайдушно покохали одне одного. Але чи зможуть вони пронести своє кохання через численні труднощі та випробування? Який серіал я пропустила? Напишіть, будь ласка, в коментарі, можливо, я його ще не дивилась. Який серіал будете переглядати в першу чергу, напишіть, будь ласка, в коментарі, адже це надто важливо. Всім бажаю удачі, мирного неба над головою та до скорої зустрічі з новим відео. Бувай!